Вітаю, Олі. Традиційно вже, напевно, місяць другий ми говоримо про те, що найскладніше на півдні нашої Донеччини, тому що ми пам'ятаємо, що основна ціль ворога залишається захопити повністю Донецьку, повністю Луганську область. Власне, власне, над цим вони і працюють. І, зокрема, йдеться навіть про те, що хочуть вони дійти до кордонів безпосередньо Дніпропетровської області, але наголошу, що до цієї області їм ще далеко. Натомість росіяни підсилюють своє груповання на різних напрямках фронту. Зокрема, це стосується так само і частини Російської Федерації, там, де наші військові проводять Курську операцію. Тож будемо зараз про це і говорити. Тож сили спеціальних операцій заявили про ліквідацію ще трьох військових з К Н Д Р на Курщині. Військові, як підтвердження, надали фото документів та світлини знищених ворогів. Вам покажемо лише документи, адже інші картинки вони є не з приємних, але важливо, що з усього помітно, нібито російська влада намагається приховати присутність військ Північної Кореї. Адже документи мають ознаки підробки. У військових квитках немає всіх печаток, фотографій, імена по батькові подані більше на російський манер, а місце народження підписано як Республіки Тува. Підписи ж власників документів зроблені корейською мовою. Разом з тим, С С О повідомили, що за три останні дні один з їхніх екіпажів знищив сімдесят сім військових К Н Д Р на Курщині. Ще вони поранили більше сорока військових Північної Кореї. Тут ще цікаво, що Росія, ймовірно, планує підсилювати північно-корейський контингент на території Російської Федерації. За даними розвідки Південної Кореї, К Н Д Р, ймовірно, планує розмістити додаткові війська в Росії та постачати військову техніку. Зокрема, тут мова йде про дрони «Камікадзе».